Шановна мисливська громада, нещодавно я відвідав Прагу, де проходила Генеральна асамблея ФАСЕ. Це Федерація мисливських та природоохоронних асоціацій Європи, в якій приймали участь 37 країн-членів Федерації. Були також представники інших природоохоронних і мисливських організацій Європи та світу. Серед них була і представники CIC, це Міжнародна рада з полювання та охорони дикої природи. Була дуже насичена програма. Я зробив доповідь про стан загалом ситуації в Україні, де висвітлив агресію Російської Федерації проти нашої держави та про стан мисливського господарства в нашій державі. Провів ряд зустрічей з представниками національних мисливських союзів та перемовини з представниками ФАСЕ та представниками CIC. Була досягнена домовленість, що ці структури та і національні громадські асоціації мисливців долучаться до допомоги українським мисливцям, українським охоронникам природи в відновленні тваринного світу нашої держави, яка значно постраждала від російської агресії. Хочу вас запевнити, що все, що можна було зробити з точки зору доведення до європейської і світової спільноти про стан у нашій державі, було мною зроблено. Повинен вам сказати, що ми ініціюємо проведення міжнародного форуму з повоєнного відновлення тваринного світу шляхом дичорозведення на напіввільних умовах. Для цього ми запросили представників європейських структур і представників національних союзів мисливських до України, де 13-14 вересня на Волинській області в селі Радовичі на Оленячій фермі, найбільшій в Україні фермерського господарства «Аміла», пройде відповідний форум. Більшість запрошених відгукнулися на нашу пропозицію і прибудуть. Я думаю, що ще раз на цьому форумі будуть в доповідях наших провідних фахівців з мисливства, науковців, виробничників буде доведено до відома наших закордонних партнерів той стан, в якому сьогодні знаходиться наша галузь, в першу чергу через російську агресію і, по-друге, через блокування наших дій, нашої роботи, блокування самого полювання в державі Міністерством охорони довкілля з подачі зоозахисників.
Тому закликаю вас і запрошую відвідати цей форум, прийняти участь в обговоренні даних питань з метою все-таки більш об'єктивно висвітлити стан справ в мисливській галузі. І дуже сподіваюся, що присутні на цьому форумі міжнародні інституції долучаться до відновлення тваринного світу нашої держави.